Українці прагнуть кардинальних змін, принаймні у робочій сфері. Так, нещодавнє дослідження соціологів показало, що шістдесят чотири відсотки респондентів готові освоювати нові спеціальності заради поліпшення якості життя. І є гарні новини для українського ринку праці, адже вісімдесят два відсотки опитаних хочуть знайти нову роботу саме в Україні, а не за кордоном.
А поки хтось зважує всі за і проти і лише готується до зміни сфери діяльності, героїня нашого наступного сюжету успішно опанувала нове творче заняття і навіть відкрила власну справу.
Змінювати щось завжди трохи лячно, але хай чужий успішний кейс послужить вам підтримкою та натхненням.
Велика війна докорінно змінила ринок праці. Роботодавці зіткнулися з дефіцитом кадрів, тим часом багато працівників були змушені покинути роботу і навчитися чогось нового. За даними платформи Work точка ю а, майже третина українців прагне здобути іншу професію. Водночас лише вісім відсотків хочуть працювати в офісі. Так популярності набирають крафтові ремесла. Як опанувати творчу справу, ми вирішили дізнатися у керамістки, котра самотужки навчилась гончарити.
Привіт! Мене звати Роксолана. Запрошую вас в мою майстерню.
Роксолані Козаченко тридцять років. Вона родом з Вінниччини. Після початку Великої війни дівчина відкрила власну майстерню в Ірпені. Тут вона гончарить сама і навчає цієї справи всіх охочих. Та кераміка, як і саме мистецтво в житті Роксолани, була не завжди.
Моя перша освіта – вихователь-логопед.
дві тисячі сімнадцятого року Роксолані подарували сертифікат на майстер-класи з гончарства. Тоді дівчина познайомилася з ремеслом уперше і закохалась у нього.
І я вирішила, що я хочу цьому навчитися, і я пішла і знайшла курс з гончарства. Базовий курс гончарства, який навчить вас центрувати глину і робити якусь базу, такі як там тарілки, чашки, чайник і, і вази. І я пройшла цей курс, мені дуже сподобалось. Вчитель мені зразу сказав, що потрібно купляти вже гончарне коло, щоб тренуватись вдома, якщо ти хочеш цим займатися.
Роксолана відкладала шкільну зарплату і купила свій перший гончарний круг. Спочатку працювала з глиною просто вдома на балконі, а випалювала вироби у чужих студіях. Якоїсь миті дівчина зрозуміла, що хоче перетворити хобі на справу життя. Через робочий графік колишня вчителька не мала часу на ще одне навчання в університеті, тож знайшла інший спосіб, як отримати професійні знання.
Порекомендували такий древній спосіб навчання, називається підмастер'я. Це коли ти напрашуєшся до майстра, просиш його, щоб він тебе чогось навчив.
Завдяки постійним тренуванням Роксолана відточила свою майстерність від звичайних глечиків до зооморфних скульптур.
Зараз я дійшла до того, що працюю з фаянсом і з порцеляною, тому що е, для мене це вже такий рівень, тому що з фаянсом і порцеляною е, Не кожен може працювати, тому що вона важча в роботі.
Дівчина покинула школу і почала працювати керамісткою в одній із київських майстерень. Та велика війна відібрала у Роксолани улюблену роботу.
Ми були в Ірпіні, і я змогла виїхати тільки третього березня. Трошки пережила такий страх, і було відчуття, що ти можеш не вижити. Ми всі виїхали до батьків в безпечніше місце. Мені сказали, що майстерня закривається, і повертатися, в принципі, нема куди.
Повернувшись в Ірпінь, Роксолана вирішила, що спробує працювати самостійно. Усі збереження дівчина вклала в обладнання, орендувала приміщення і почала проводити майстер-класи з гончарства.
Виявилося, що це дуже потрібно в Ірпіні, особливо після деокупації. Люди хотіли приходити, гончарити, розслаблятися, хтось приходив з Пе Те Ес Ер, комусь просто потрібно було якось відволіктися.
Згодом дівчина вирішила запустити повноцінне навчання для тих, хто хоче займатися керамікою.
Потім треба <laughs> мінімум рік тренувань. Потрібно, щоб в голові створилися в мозку нові нейрони, щоб ми змогли вже щось робити без переживань, без помилок, щоб воно нас виживало після випалу, тому що брак – це база гончарства і, в принципі, кераміки. Після курсу і тренувань потрібно просто, так як у нас немає професійної освіти, крім університету чи училищ, які дорослі люди вже не можуть піти по якимось іншим причинам, потрібно гуглити, потрібно купувати курси, навчатися вдома, читати літературу, пробувати, проситися до якихось інших майстрів за допомогою або за якимось кураторством.
Дівчина продовжує створювати власні вироби, котрі успішно реалізовує за допомогою соцмереж. Курси з гончарства планує масштабувати, адже на навчання є попит. А Роксолана, як ніхто, може показати, що опанувати мистецьку професію можна й без профільної освіти. Головне – бажання та наполегливість.